Скільки ж коштує тепловий насос під ключ для вашого будинку? На це питання нам дуже важко вам відповісти, і зараз я розкажу чому. В залежності від того, яка площа вашого будинку, яка площа остеклення, який дах, такий чи такий, скільки чоловік в ньому проживає, буде залежність потужності теплового насосу для вашого об'єкту. А тепловий насос – це не газовий котел. Між мощністю в 12 кВт, наприклад, і в 16 для теплового насосу ціна може відрізнятися в 1000 євро. Тому все треба починати з розрахунків. При правильних розрахунках тепловтрат будинку і навантаження на гарячу воду можна більш детально і точно підібрати обладнання для вашого будинку і зекономити немало грошей. Комплекс під ключ до теплового насосу в будь-якому входять такі елементи, як ще внутрішній блок теплового насосу, ємність для системи опалення і приготування теплоносія для системи кондиціонування і бойлер косвенного нагріву для гарячої води. А ще входить купу запорної арматури, кранів, трьохходових вантилів, насосних груп або насосів і кількості труби, яка залежить від місця розташування вашого обладнання і від його потужності. В залежності від потужності теплового насосу залежить розмір ємності для приготування теплоносія в вашу систему опалення кондиціонування, а від кількості людей, які проживають на даному об'єкті, залежить, скільки має літрів бути бойлер косвенного нагріву. Якщо ви в нас питаєте, скільки буде коштувати система під ключ, відповіді чіткої в нас немає. Бо для того, щоб це порахувати, кожне з'єднання, кожен кран, кількість труби, розташування обладнання, яка його величина, яка величина бойлера косвенного нагріву, де мають розположені бути насосні групи, яка потужність цих насосів має бути, для того потрібно проєктування. Тільки з проєктом ми получимо чітку специфікацію, кількість обладнання для реалізації вашого об'єкту, і тоді ви можете отримати від нас ціну під ключ. Ми вже будемо знати повністю від А до Я, що потрібно для реалізації іменно вашого об'єкту. Ми додамо туди вартість наших робіт, і тільки в цьому випадку у вас ваша картинка нарисується до кінця. І який напрашується вивід? Для того, щоб мати ціну під ключ, в будь-якому випадку потрібно спроєктувати навіть вашу топочну на тепловому насосі іменно для вашого об'єкту. Ну, а кому цікава тема енергоефективного опалення, хто хоче поставити собі теплового насосу, за консультацією посилання в шапці профіля на мій Telegram. Всім тепла або холоду. Слава Україні! Побачимося!